Наші вітання. Автомобільчик Golf 7, але не з типовим двигуном, тобто який в більшості має дизель, тут саме 1.4 стоїть. 1.4 TSI, двигун бензиновий, і це нове покоління TSI, який має контур радіатора інтеркулера на антифризі працюючому. Тобто це трьохконтурний двигун, такий похожий, як у Джета сьомого покоління стоїть, плюс-мінус. Ну, такі двигуни треба однозначно обслуговувати тільки апаратно. Ми радимо всі двигуни апаратно обслуговувати, а коли вони такі ще й мають три контури, непрості. Тут справа знаходиться де термостат. Зазвичай їх тут два термостати стоїть, в парі вони працюють. Тут без апарату взагалі нічого навіть підходити до такої машини. Нічого нормального не вийде. Власник придбав автомобіль недавно, як він виразився, щойно придбав. Це 257 пробігу на панелі приладів. І маємо отакий колір антифризу. Бачите, він такий вже мутний, хоча бачок не чорний, ніякий не обросший, але антифриз вже такий мутнуватого кольору. Видно, що неякісно обслуговувався автомобіль по системі охолодження. Мабуть, якщо й робили заміну антифризу, то не повну. І постійно цей залишок старого антифризу, він підмішується з новим. І майже завжди таке воно от мутне буде. Не буде чистого кристального кольору антифризу. <clears throat> Отже, ми робимо підключення по нашій технології. Починаємо з радіатора пічки, подивимося, який там стан. Немає ніяких даних, як гріє пічка. Власник щойно придбав, не користувався ще, так сказати, не прочувствував, що до чого. Тому підключаємо, заодно подивимося, і власник буде в курсі, що до чого, який стан в системі охолодження і в радіаторі пічки в тому числі. Підключаємось, поїхали. Радіатор пічки, чистенький фільтр, поїхали. Такий колір антифризу дуже не дуже. Є бруд. Значить, система брудна, все ж таки має бруд.
Ще один момент зараз вам покажу. Так, зверніть вашу увагу, що бачок мав G13 антифриз, на ньому надпис. Це значить, з конвейера виїхала машина на G13. Є наплив на бачку, це значить, що цей мішечок стояв в доступі отам на спеціальних таких відведених місцях, і його витягнули. І в чому помилка? Помилка людей, мабуть, її допускають дуже багато людей. І зараз поясню. Коли ви витягуєте цей силікагель або силікат, можна просто без геля силікат, якби ви допускаєте помилку, що не промиваєте всю систему якісно, всю-всю-всю, і не замінюєте весь антифриз, абсолютно весь до каплі. Тобто, що робите? Хтось викидає цей силікат, щось десь робили, додали іншого антифризу, відомо, як, допустим, в цьому машині <clears throat> був добавлений 12 Evo чи щось таке, що власник хоче його знову якби залити. І враховуючи складність системи, не була зроблена апаратна промивка, ви додаєте 12 антифриз, якийсь 12+ чи 12 Evo. І інтернет що вам каже? Він вам каже, що антифризи можна замішувати. Тобто там 12 серію можна в 13 додати 12 Evo, нічого страшного не буде. Але я вам скажу, що ми дійшли зі своєї практики багаторічної, що ми взагалі не радимо замішувати антифризи. Взагалі, однієї серії, не однієї серії, 13 з 12 там, однакові 12, то есть 12 плюс і 12 плюс різних виробників. Не радимо, просто не радимо. Вже з нашої практики таке получається, що якщо замішувати кожного виробника свій якийсь поставщик, своя якась основа, свої набір всяких там присадок антикорозійних і тому проче, і воно з часом воно все рівно якийсь дає осад. Випадає якийсь осад, муть, щось утворюється. Тобто ми рекомендуємо однорідний антифриз одної марки, ви промили всю систему, який ви для себе обрали, один залили. Якщо треба додати, його же. Якщо нема його же, дистильованої води додаєте. І потім знову його же додаєте. Тобто купили, нема під рукою, додали води, потім купили концентрат, концентрат можна вирівняти назад, повернути мінус.
Не радимо заміси. Всі заміси ні до чого хорошого не приводять. От просто не приводять. Воно на перший погляд здається, що нічого страшного, але в кінці кінців все рівно виходить якимось боком. Отут відразу видно, що в систему намішано різних антифризів і мішочок з силікатом витягнули. Тобто витягнули, 13-й антифриз повністю було не видалено без промивки. І отака маємо ситуацію. Воно відображається в нас у нашому фільтрі. Пічка має бруд. Так, небагато, але це тільки пічка. Побачимо, що ще там в системі, але вже показник є. Отже, працюємо, переглянемо, як гріє пічка. Так, на жаль, не можемо провірити, як працює пічка. Тільки включили, відразу написало дохлий акумулятор, зарядіть акумулятор. Тут треба ставити на зарядку. Мабуть, поставимо, ну просто капець. Це ще, мабуть, рідний. Варта GM. Хто його знає. Не впевнений, але він дохлячок. Машина щойно проїхала немаленьку дистанцію і він не тяне. Так, промиваємо двигун по черзі по контурам. Дуже багато інтенсивно злили антифриз і багато вийшло разом із злиттям. Але все-таки є ще бруд, не дуже багато, пісочок присутній. І саме головне, що антифриз такого поганого забарвлення, не дуже, я б сказав, видно, що його замішували. Дуже парувало, зараз трішки спала температура, покажу вам. Присутній пісок, трішки вон якихось чорних штук. Що там у нас таке? На фарбу похоже. А так, це, в принципі, більш-менш нормально, але ж антифриз такий з осадом. Також в цьому відео буде цікавий момент. Є бачки з двойними стінками, між якими знаходиться силікат. Бачите, він тут підписаний G13 Мід силікат. От. І просили, хтось в коментарях просив розрізати бачок і показати, як же він там знаходиться. То ми зараз його розріжемо і покажемо для цікавості, буде цікаво побачити прямо всередині, що воно там і як. Поїхали. Так, ми взяли, до речі, один із самих брудних бачків, яких у нас тут був з такого типу бачків. Отак вирізали стінку. Ось він у нас розположений, бачок стоїть отаким чином на автомобілі. І де знаходиться силікат? В передній його частині, бачите? Перед і трішки лівіше. І ось цей мішечок. Зараз прям витягнемо при вас, подивимось, Цепляю. Ось. Отакий мішечок. Він може розірватись і наробити біди. До речі, звіримо його з мішечками, які не в такому бачку. Бачимо, що різні розмір. Бачите, той такий плоский, продовгуватий, цей більш до квадратної форми. Отаке воно. Подивимося ще раз бачок. Отак він стоїть. Надіюсь, було цікаво. Мабуть, ще ніхто такого ніде не робив, а може й робили. Ну, від вас, будь ласка, вподобаєчка. Ми старались. А продовжуємо далі промивати систему. Закінчилось промивочкою. Зібрали, завакумували систему герметично. Триває заправка антифризу. Антифриз Хепу Evo 12. Це власник привіз свій. Триває заправочка. Нагадаю, що в системі приблизно біля 8 літрів антифризу. Тут ще й стоїть Webasto. Автомобіль бензиновий з Webasto. Так, прогріли автомобіль до спрацювання вентиляторів перевіряємо. Бачимо, підсів рівень антифризу. Зараз він почти до мінімума. В цьому автомобілі не просто вигнати повітря із системи із-за складного термостату, але ми вже справно це робимо по своїй спеціальній процедурі і технології. Все чітко вигналось гарно, 77,4 було права сторона пічки, але температура, бачимо, на малому колі 96-95 спадає, на великому колі 87. Зараз успокоїться холостий хід, виключились вентилятори, 93 градуси, 77. Ну, права сторона, звісно, що спаде. Ще спаде і ще треба додати антифриз. Вже майже на мінімумі. Все супер. Залишається нам додати трішки антифризу. Ну і зараз глянемо, як пічка працює на холостому. Ну, 93. 93, поки не хоче. Менше не падає на малому колі, велике коло піднімається. Холостий хід пічки фіксуємо 75 градусів, можна так сказати. 75,7, майже 76. Ідеальний результат.
Зверніть увагу, що щойно ми зробили повну заміну антифризу із промивкою системи. Бувають питання такі: а ви можете замінити антифриз? Мені промивка не треба, мені просто замінити. Ну, от відповідь на ваше питання криється саме перед вами. Без промивки системи, без апарату, який проганяє всі кола, багато вимиває всього, неможливо виконати повну заміну антифризу. Це просто неможливо. Скільки б ви не видували, треба промивати. Кожне коло підключатись, виганяти, в кожному моторі свої особливості підключення, що, куди і як. Тому треба робити з промивкою, і тоді у вас буде все супер. На 100% все міняється до краплини. Був сьогодні Golf 7 1.4 TSI. До речі, автомобіль має Webasto. Бачимо, що підсідає, ще підсідає, ще, можливо, на другий день буде просити додати антифризу. Десь близько тут ближче до 9 літрів антифриза, більше, ніж 8 точно. Вже війшло і ще просить. Від вас, будь ласка, вподобайка, підпис на наш канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!